Як вигнати всю ту нечисть з лавр? Як вигнати? Тому що в мене ще є питання. Вони, крім того, що мають ще будинки, і чи взагалі якось треба впливати на ці речі, що ну там прайси, вони ж беруть гроші за цей, вони, ну
Прайси беруть різні, всякі, не тільки вони беруть. Насправді прайси існують до багатьох, і це проблема є, але це також це велика тема інша.
добре, а в них ще земля, в них у власності, в них свічки, вино, це ж все не оподатковується.
Так. Ні, ну, ні, бо, наприклад, то, що воно продається, це мало би оподатковуватися, тому що нема на продаж алкоголю не мало би бути такої пільги.
І це заробіток, це не пожертва.
І слухайте, вибачте, але поліція це чудово знає, митниця, ця податкова це чудово знає.
Та й митниця знає про то.
Ну, митниця теж в тому в ділі, так.
Вони там...
Але якщо я не помиляюся, то в нас церква – це, здається, єдиний прибуток в Україні, який не оподатковується.
Ні,
Ще
Я вам більше скажу, на вулиці.
мені громадські організації — це взагалі прекрасний бізнес, тому що там можна робити бізнес і не
благодійні фонди. Так от,
А, ну ж громадська.
оподатковуватися.
конкретно вирішення, хлопці, дуже мало часу.
Дивіться, що одна, я вам скажу, дуже дуже проста мене колега, який в тому дуже добре знає, він в мене в кабінеті закони писав деякі. Він каже: дивися, от одна така річ, що наша влада блокує ту ж тему. Був прийнятий, то, що я згадував, закон про перейменування, так? Вони там намагалися викрутитися, викрутитися, викрутитися. Але до того закону був прийнятий додаток, де був складений повний список всіх релігійних організацій, братства, місії, громади, релігійні парафії, єпархії, єпархіальні управління, митрополичі управління, монастирі, все, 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 все. Список, так? Ну, вже багато з них перейшло, там кілька сотень перейшло до ПЦУ, але тепер цей весь список в примусовому порядку дається місяць, оголошується, дається вам місяць. Знаєте, як от було декілька років тому, коли було нове податкове законодавство прийнято, так, і всі релігійні організації, як неплатники податків, також мали перереєструватися. Вони блокували цей закон. Вони блокували виконання. Якщо тепер їх примусити виконувати цей закон і дати місяць, ну хай 2 місяці, так, бо то всі ламануться, не встигнуть. І сказати, за 2 місяці, якщо ви це, ваші релігійні організації знімаються з реєстрації. А що це означає? Вони втрачають право власності на все. Вони втрачають право користування чимось, тому що вони перестають бути юридичними особами. А знаєте, що хочуть зараз зробити? З одного боку, заставляють так і внести зміни до статуту, щоб перейменувати, а ці закони, які нібито на ліквідацію УПЦ МП, а нас насправді ніде вона так, як МП не записана, там є скасування цього закону. Тобто ті депутати наші, нормальні, які хочуть це зробити, вони не розуміються в темі, і вони хочуть ліквідувати той закон, який єдиний, який зараз може допомогти.
Отже, нам треба розібратися, дякувати Богу, в тимчасовій адміністрації з'явився юрист. Ми розберемося з цим питанням через те, що дуже, ви зрозумієте, я розумію, в яких умовах ми зараз всі перебуваємо, але якщо ми зараз, це так само, як і попередня наша тема, якщо ми зараз не візьмемося за повернення лавр, якщо ми зараз не візьмемося за повернення собі власностей, Які зараз належать МП, ну, я не буду приховувати, терористам в рясах, ну то, слухайте, то хлопці гинуть, а потім через 5-10 років они опять начнут говорить, что все не так однозначно.
Умовно.